Що краще, таунхаус чи квартира? На перший погляд, все просто, але насправді це рішення впливає на стиль життя, витрати і навіть наш щоденний настрій. Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович. І сьогодні поговоримо про вибір, який стоїть перед багатьма з нас. У цьому відео ми з'ясуємо, чи відрізняються ці варіанти, які плюси і мінуси має кожен з них, і дам кілька практичних порад для тих, хто зараз стоїть на роздоріжжі. Ну що, починаємо? Розташування і доступність. Зазвичай квартири розташовані в центрі або ближче до нього, а таунхауси за містом або на околицях. Це означає час у дорозі. З таунхауса в середньому тридцять-сорок хвилин до центру міста. Але є нюанс. З багатьох квартир у спальних районах чи навіть у центрі вибратися буває складніше через постійні затори, особливо вранці, коли всі їдуть одночасно. Тому іноді з таунхауса можна дістатися швидше і комфортніше. Важливо також дивитися на інфраструктуру – школи, садки, магазини, спортзали. У квартирах вибір більший, але є й конкуренція. Теж більше людей, черги, переповнені заклади. Біля сучасних таунхаусів зазвичай усе необхідне теж є. Вибір менший, але немає натовпів і черг, а доступ до сервісів комфортніший. Ну і поруч з таунхаусами спокійніше, менше шуму, більше зелени, чистіше повітря. Чи знаєте ви, що якість повітря у вашому домі впливає на здоров'я не менше, ніж харчування? Я підготував посібник, який допоможе створити комфортний та здоровий мікроклімат у вашій оселі. Завантажуйте безкоштовно через наш телеграм-бот. Посилання в описі. Площа і планування. Стандартна квартира – це сорок-сімдесят квадратів, максимум сто плюс. У таунхаусах часто сто двадцять - сто сорок і ще дворик, тераса, гараж чи навіс. Планування теж інше, більше свободи, менше сусідів через стіну, кілька поверхів. Ціна і витрати. За ті самі гроші в квартирі ви отримаєте ближчу локацію, а в таунхаусі більше простору. Комуналка. Тут таунхаус програє. Опалення, обслуговування освітлення вулиць, але все залежить від енергоефективності і компанії управління. Якщо все зроблено грамотно, різниця буде майже незамітна, а може даже бути і меншою, а якість значно вища. Комфорт і якість життя.
У квартирі сусіди зверху, звуки ліфта, запах борщу з коридору. В таунхаусі власний вихід, ніякого стукоту. Можна спокійно влаштувати барбекю, випустити дитину на подвір'я. І знову ж усе залежить від реалізації. Неякісний таунхаус може дратувати більше, ніж продумана квартира. Тому важливо звертатися до надійних забудовників, які вже мають досвід у будівництві житла хорошого класу. Наприклад, наша компанія спеціалізується на якісних будинках із сучасними рішеннями для комфортного життя. Соціальне оточення. У квартирах часто живуть дуже різні люди. Хтось орендує, хтось постійно мешкає. У таунхаусах більше шансу знайти однодумців, молоді сім'ї, айтівці, підприємці. Є простір для ком'юніті, спільні свята, чати сусідів, дитячі ігри на вулиці, робота і навчання. Якщо працюєте з дому, подумайте про тишу. У таунхаусі можна спокійно виділити окремий кабінет, навіть два. У квартирі це складніше. Навчання дітей. Поруч із квартирами більше державних закладів. Але в сучасних котеджних містечках будуються нові навчальні заклади і навіть з міжнародними ліцензіями. Гарним прикладом є котеджний комплекс «Золоче», в якому присутні і дитячий навчальний заклад, і школа з міжнародною ліцензією. Повна автономія. Дах, котел, газон – усе це ваше. І це не обов'язок, а можливість повністю контролювати за своїм будинком. Ви самі вирішуєте, як і коли обслуговувати свій дім, коли запускати опалення, коли включати охолодження. Хочете більше незалежності? Легко встановити сонячні панелі та економити на електроенергії. Можна облаштувати власний резерв води чи навіть зробити систему автономного опалення. Таунхаус дає свободу життя так, як зручно саме вам, без обмежень і залежності від старих мереж чи рішень О С Б Б. Психологічний аспект. Люди, які переїжджають із квартири до таунхауса, часто кажуть одне: я почав дихати, більше світла, більше простору, менше стресу. І головне – відчуття контролю над побутом. Ніхто не грюкає дверима вночі, не затоплює ванну. Інфраструктура. У сучасних котеджних містечках часто передбачають дитячі майданчики, спортзони, парки. І все це буквально у вас під вікнами, без натовпів і черг. У квартирах варіантів більше, але й людей значно більше. В одному будинку може жити шістсот, а навіть тисяча мешканців. Усе нагадує такий собі мурашник, де навіть на лавці або на турніку треба зачекати черги. Висновки. Таунхаус – це більше свободи, простору і комфорту, незалежність, але й більше відповідальності. Квартира Доступність, більший вибір варіантів і простий побут. Але це не про комфорт. Вибір за вами. Напишіть у коментарях, що вам ближче – міський ритм чи заміський спокій. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео про планування, дизайн і помилки у будівництві. До нових зустрічей! Слава Україні!